Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за хеллоуінський TWITCH DROPS частину 3, яка стартувала вчора ввечері з 18:00. Та Twitch Drops мега взводу стримерів. От вони вже стартували сьогодні з 18:00. Далі розберемо набір з технікою за золото під назвою «Втрачена надія». Це у нас набір за золото з технікою номер 2, можна сказати, заборонена зона. От у нас подія зараз Вавилон триває. Про цей набір я згадував, але детального огляду техніки не робив. Новин зараз немає, тому є час цим зайнятися. Звісно, є відключення світла, але це вже інша історія, приходиться підлаштовуватись. І, до речі, у цьому наборі дві у нас машини: BOFOS TORNVAGN, прем важкий танк 8 рівня Швеції, ОБСИДІАН, прем СТ 8 рівня СРСР. Я от їх укомплектував, сьогодні трішки пограв і готовий вам сказати свою думку про ці машини. Звісно, хороших машин тут немає, тут є одна посередня машина, одна нижче середнього. Зараз я буду про це все вам розповідати. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку в якості нагадування хочу вам розповісти про хеллоуінський TWITCH DROPS частину 3. До речі, в нас на офіційному сайті зазначено, що зараз можна зафармити от резерви і 2D стиль, але по факту, друзі, йде фарм 5 великих аптечок, 5 великих ремкомплектів, 5 автоматичних вогнегасників і от 3 деколі чародійський танк. Я так думаю, що тут просто-напросто навпаки от картинки оці поставили, нічого страшного, в принципі, можна буде з 24 числа, тобто з завтрашнього дня, якщо все буде нормально, нагадаю, зафармити от ті твічдропси, які зазначені зараз по типу, як ми можемо їх зафармити, резерви і 2D стиль. Це от така перша, друзі, інформація. Також у нас сьогодні з'явилася інформація про твічдропси мегавзводу стримерів. Початок 23 жовтня о 18:00, тобто вже можна фармити. Завершення 24 жовтня о першій ночі. Звісно, друзі, тут нічого суттєвого немає. От, наприклад, за 120 хвилин перегляду 3 великі ремкомплекти, 3 великі аптечки і 3 автоматичні вогнегасники. За 240 хвилин перегляду 2D стиль у потоці. Він уже багато разів фігурував і нічого все такого цікавого дуже не представляє. Зараз ви бачите, як він виглядає. До речі, також ви бачите зараз тих стримерів, у яких це все активно. Тобто це не у всіх, у яких є твічдропси базові, от як ми там фармимо, ні, це у певних тільки стримерів доступно. Але якщо ви це пропустите, то нічого такого катастрофічного, звісно, не станеться, тому що вони не суттєві. Ну а тепер, друзі, давайте говорити про оцей набір. От переходимо в магазин.
Переходимо в магазин, тут вкладочка Вавилон, заборонена зона. Прогортуємо вниз, і оцей другий набір, який ми ще не розбирали, називається він «Втрачена надія», коштує так само 16 тисяч золота. До речі, якщо подивитися по цінах, то у нас BOFOS TORNVAGN без знижки, просто базова ціна коштує 8600 золота, а Обсидіан 7900 золота, друзі. Тобто, якщо так дивитися, то ніби ще й вигідно, можна сказати, але не кваптеся з цим вибором, тому що тут, на мою суб'єктивну думку, техніка от по типу, наприклад, того самого Бофоса Торнвагена гірша, ніж навіть у першому наборі. Чомусь він мені таким здався, хоча ніби в нього є свої плюси. Давайте, коротше кажучи, за це говорити більш детально. Першу машину, яку будемо розбирати, це BOFOS TORNVAGN, прем важкий танк 8 рівня Швеції. Що стосується обладнання, то я на ньому використовую от у першому слоті трофейний турбонагнітач, у другому слоті трофейний стабілізатор, у третьому слоті трофейний досилач. Знаю, що я називаю вам просто слоти, от перший, другий, третій. Це не має ніякого значення у тому випадку, якщо ви також будете використовувати трофейний турбонагнітач там і інше, наприклад, обладнання, тому що трофейка вона не використовує оцей бонус, який дається категорією слоту. Так скажемо, мені колись робили таку поправочку, я це все прекрасно розумію. Якщо це просте обладнання, то, звісно, його треба ставити в свою категорію, у свій слот, це все зрозуміло. Альтернативна є ще збірка, наприклад, щось замінити, але щось це, напевне, буде трофейний турбонагнітач, наприклад, замінити загартуванням. Це також буде хороший варіант, але, друзі, у цієї машини дуже погана динаміка. Тому я її апнув вже в останніх боях, до цього катав із загартуванням. Це слід враховувати. Але в цілому така збірка оптимальна, тому дуже заморочуватися і не потрібно. Тепер переходимо у характеристики живучості, мається на увазі, і дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини 1650 одиниць, це з урахуванням модифікації цієї польової модернізації. Тобто, друзі, запас міцності в цієї машини прекрасний, можна сказати, як для важкого танка 8 рівня. Бронювання корпуса 260 50 40, бронювання башти 280 90 75. Чисто теоретично броня тут дуже і дуже хороша, але, друзі, на практиці не все так просто, тому що вона є перше. Це тільки от у башті оцій, дивіться, отут 325, тут 289, тобто отут відтанковує по повній програмі класно. Якщо ви хоч трішечки довернете, друзі, от свою башточку, або якщо перед вами буде не один супротивник, то вже будуть закидати вам от сюди.
Друзі, отут у нас броні небагато. Бачимо, яка приведена броня, тому ми можемо відтанковувати тільки отак, плюс до того, по-моєму, інколи може залітати навіть вам у дах. В залежності від кутів, звісно. Якщо отак, то там будуть рикошети і дуже велика броня. Якщо трішечки вище хтось буде стояти, ну, наприклад, то вже от сюди зможуть закинути, само собою корпус відкривається, оця зона відкривається. Тобто розумні гравці пробивають цю машину без особливих проблем. Тут у нас по корпусу також не все так просто, бачимо 260 мм і реально є. Але тільки в оцій от зоні. Дивіться, 260, тут 232, тут 260, тут так само 232, тут вже нижче 168. Тобто от сюди будуть вас пробувати, от сюди, в залежності від кутів, якщо будуть дуже гострі, то звісно будуть рикошети. В основному башта в основному буде відтанковувати, але тільки під прямими кутами, корпусом не потанкуєш. Бачимо, яка приведена броня. Тобто ми не зможемо від оцього ромбування грати. По-нормальному ви не зможете грати, дивіться, під отакими гострими навіть кутами, дивіться, яке бронювання. Плюс до того, оце от відкривається. Ну, самі розумієте, коротше кажучи, будуть пробувати цю машину по повній програмі. Єдиний наш плюс – це бронювання башти, оця планка інколи буде рятувати, але по всьому іншому, друзі, нічого особливого. І все було б нічого, друзі, якби в нас інші характеристики, по типу тієї самої динаміки були нормальні. Але до цього ми дійдемо, друзі, і стабілізація в нас не так все гладко. Зараз будемо все почергово розбирати. Починаємо розбір із вогневої потужності і от конкретно із снарядів. Вони на перший погляд дуже хороші, тому що мають середню шкоду 400 одиниць. Це приємна альфа, звісно, середнє пробування броні 248 мм. І ви скажете, нічого собі, 248 мм, клас. Але, друзі, це тільки на близьких дистанціях. На 500 метрах уже 200 буде міліметрів. Тобто 48 мм мінусується. Плюс до того це підкалібр із поганою гіршою нормалізацією. Швидкість польоту снаряду 1000 метрів на секунду, комфортна, як для важкого танку, взагалі прекрасно. Підкаліберний снаряд голдовий, середню має шкоду 400 одиниць, середнє пробування броні 297 мм на близьких дистанціях, феноменально хороший показник, але вже 230 на 500 метрах, тобто суттєво втрачає бронепробиття на відстані, наскільки в нас виходить на 67 мм аж на 500 метрах, тобто дуже велика втрата бронепробиття. Швидкість польоту прекрасна, 1450 метрів на секунду. Ну і осколково-фугасний, він тут відносно традиційний, 515 підвищена шкода, 60 мм на всіх дистанціях пробиває і 680 метрів на секунду летить. Звісно, швидкість польоту дуже погана, можна навіть сказати, тому що це дуже мало 680.
Але в цілому інколи можна використати на близьких дистанціях на картонні цілі, там захоплення бази можливо збити, ну от щось таке, друзі. Просто там 3-4 штуки, більше їх не потрібно, а то комбінуйте під калібри базові і під калібри голдові. Що стосується інших характеристик, то у нас з плюсів, звісно, кути вертикального наведення. Мінус 10 плюс 20, комфортно грати від рельєфу. Час зведення 2.06, непогано в принципі, розкид на 100 метрів жахливий, 0.36 і середня шкода на хвилину також погана. 2100, друзі, у моїй комплектації це практично максимум, 1144 от у нас заряджання гармати при альфі 400. Тобто розуміємо, що ДПМ це один із суттєвих таких мінусів, звісно, не основних даної машини. Швидкість горизонтального пересування прицілу 2785, показник нединамічного важкого танку, це все зрозуміло, також можна сказати мінус. Але, друзі, в нас тут ще не все так гладко з стабілізацією, тому що з одного боку в нас вона в русі 0,14 хороша, 0,14 при повороті корпусу також хороша, але чомусь аж 0,20 при повороті самої башти. В основному ви башту будете постійно повертати, тому це відчувається, друзі, це суттєвий такий мінус даної машини. Ви будете постійно при повороті башти дозводитися. Плюс до того, само собою, будете і корпусом, і всім ще піддавати цей показник. Звісно, от те, що 0,14 в русі, 0,14 при повороті корпусу, це величезний плюс. Але те, що, друзі, 0,20 при повороті башти, це відчуватиметься дуже, тому що, як правило, в машин при повороті башти взагалі 0,10 стабілізація, тобто в два рази краще. Що стосується рухливості, то це також у нас мінус, друзі, тому що тут виходить у мене з трофейним турбонагнітачем 40 вперед, 15 назад. Так би було 35 вперед, 12 назад, при тому, що питома потужність 12,9. Друзі, у нас всього-навсього 12,9, це з трофейним турбонагнітачем. Тобто, я так думаю, що це одна з обов'язкових збірок, друзі, тому що дуже погана динаміка, це все відчувається, по ходу і прохідність не сама найкраща у цієї машини, тому що вона волочиться, розвертається повільно. До речі, швидкість повороту шасі 29-21, це також показник нединамічного важкого танку, все зрозуміло. Тобто, однозначно, рухливість — це наш основний, можна сказати, навіть мінус на рівні приблизно з низьким ДПМом. Скритості немає, нерухома машина 8.04, під час руху 5.02, зрозуміло, важкий танк, броньована машина, яка повинна лобом відтанковувати від рельєфу. Ну і що стосується огляду, 417, друзі, тобто також, ну, як вам сказати, посередній такий огляд, як для важкого танку, він ні в якому разі не високий. Тобто, в цілому, якщо підсумувати по цій от машині, то так, ми ніби й маємо броню от лобову, яка дуже часто буде пробиватися. Це 100% перевірено на собі, тому що якщо не один ворог, ви не зможете відтанковувати те, що летить хоч трішечки збоку, буде в оці щоки от заходити по повній програмі.
Плюс до того, у нас погана стабілізація при повороті башти, поганий ДПМ, друзі, погана динаміка, що саме жахливе, якби хоч динаміку от підтягнули цій машині, вона б відігравалася більш-менш нормально. А так, ми неповоротка велика така машина, яка буде пробиватися без проблем, в принципі, в корпус, і ви не зможете відтанковувати від ромбу, друзі. Це також дуже велика проблема, тому що у багатьох ситуаціях ви від рельєфу не зможете пограти, наприклад, у міських мапах, звісно, є там якісь вибоїни, там купи із сміттям, всі справи періодично буде вдаватися, але вона якась некомфортна. Мені дуже і дуже вона не сподобалася чомусь за оці 5 чи скільки я боїв провів. Коротше кажучи, я б її не порекомендував і ніколи б не брав за фулку, це 100%. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Торнвагена, я її не можу назвати жахливою машиною, поганою, але все ж таки і до середнячка вона, на мою суб'єктивну думку, не дотягує, друзі. Є дуже великі мінуси по ДПМу, є дуже великі мінуси по стабілізації при повороті башти, є дуже великі мінуси по втраті бронепробиття на відстані, це не менш важливо. І по динаміці, друзі. Саме найгірше, що є у цієї машини, це, звісно, динаміка. Друга машина — це Обсидіан, це у нас прем-СТшка 8 рівня СРСР, ми її могли отримати раніше як нагороду. Що стосується обладнання для цієї машини, то я використовую відносно традиційну збірку. В першому от слоті в мене трофейна вентиляція, другий трофейний досилач і третій трофейний турбонагнітач. Це дуже хороша збірка для цієї машини, максимально апаємо ДПМ, тому що в нас гарматка з маленькою альфою, але дуже швидкострільна. До речі, це штурмова у нас машина, це середній танк штурмовий, так? Так. Це середній танк штурмовий. Ось висвічується середній танк штурмовий. І дійсно він дуже часто буде вас оцією рандомною бронею рятувати. Тому що приведена броня, от давайте перейдемо зараз у живучість, спочатку подивимося і подивимося приведену броню. Хоч ніби й невелика, але дуже часто її будуть не пробивати. Дивіться, міцність нашої машини 1300 одиниць, це невисокий показник, тому що максималка для СТ-шки 1400. Бронювання корпуса 120, 65, 40, бронювання башти 205, 140. Тобто бачимо ніби невисокі показники, але дивіться, що в нас є на практиці. Переходимо от схему бронювання і дивимося під прямими кутами, під отакими. Під прямими кутами у нас приведена броня, дивіться, 186, 181, ну, невелика, корпус взагалі, можна сказати, картонний буде пробиватися. По башті, дивіться, 220, 185. Ну, тобто бачимо, що броні немає практично. Ще, дивіться, шишка от така є, підйом. Це по типу як гармата, от вона коли опускається, там піднімається і, відповідно, такий зробили ну, вищий елемент. Коротше кажучи, от дах башти зробили от такої форми. Це все ясно. Але, друзі, якщо ви будете ромбувати, а я дуже часто тромбував у цих боях, то вже тут 200 плюс міліметрів, плюс до того тут реально якась рандомна броня. Вона приведена ніби й невелика, але дуже часто вас будуть не пробувати. То в якісь екрани полетить, то ще кудись. Ну, дуже дивовижна якась машина, вона неначе і серйозно миріумом заряджена, і дуже часто такі буває непробиття йдуть, що ти прямо в шоці, думаєш, як тебе не пробили. Ну, звісно, буває по-різному, але тим не менш бачимо, тут і екрани різні, і каточки ось все, і там от просто буде влучання, там без пробиття. Ну, ви самі розумієте, я думаю, хто грав на обсидіані, він приблизно знає, про що я вам кажу от на даний момент, про ці рандомні танкування, і доволі часто вони будуть. Що стосується от вогневої потужності, то в нас тут, звісно, є як свої плюси, так і мінуси. Якщо подивитися на снаряди, то ми бачимо тут три типи традиційно: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. Базовий снаряд – це бронебійний, він має середню шкоду дуже маленьку, 200 одиниць, середнє пробування броні відносно традиційна, стандартна, як для ББшки, СТшки 8 рівня 212, це ж ніяк не підвищений показник, але й не самий маленький. І швидкість польоту 1100 метрів на секунду комфортну. Тобто з мінусів цього снаряду це конкретно середня альфа, друзі, вона дуже маленька, це все зрозуміло. Так само і підкалібр має альфу 200 одиниць, невисоку, маленьку, середнє пробування броні 242 мм. Також, як для 8 рівня СТшки, це не підвищений показник, це відносно стандартний, а можливо навіть трішки нижче стандартного. І швидкість польоту 1300 метрів на секунду. Тобто, друзі, швидкість польоту хороша у цього снаряду, альфа маленька і пробиття відносно стандартне або низьке. Отак можна охарактеризувати. Фугаси також є, але вони мають підвищену шкоду всього на 80 одиниць, 280 середнє пробування броні 50 мм на усіх дистанціях, швидкість польоту хорошу 1100 метрів на секунду. Тобто великої доцільності їх використання немає. Але що ж у нас є за плюси у даної техніки? Перший плюс, і він основний, можна сказати, це от швидке перезаряджання гармати. У моїй комплектації 3,84 при середній шкоді за посил 200 от одиниць у нас вираховується середня шкода на хвилину, тобто ДПМ 3122. Знаю, що в деяких машин є і кращі показники, не у всіх, далеко не у всіх, але все ж таки це прекрасний ДПМ 3122, це дуже хороші цифри. Час зведення 1,68 прекрасно, кути вертикального наведення мінус 6 плюс 20, трішки не дотягнули до комфортних от кутів мінус 7 градусів, наприклад, на опускання. Звісно, можна і мінус 6 грати, але все ж таки не так комфортно.
До речі, по стабілізації не сказав ще вам, вона просто тут посередня, як для СТшки, 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,12 при повороті самої башти. Тобто її назвати жахливою не можна, але й хорошою також не назвеш. Швидкість горизонтального пересування прицілу 42,77 непогано, як для СТшки, ну а інші характеристики ми вже розглянули, тобто основними плюсами у нас з'являється, звісно, ДПМ, швидкострільна така гарматка. По рухливості, якщо подивитися, то у моїй комплектації з трофейним турбонагнітачем виходить 48-35, це, до речі, ще й з навичкою знавець двигунів. І назад 20-35. Тобто в цілому робиться динаміка СТ-шки традиційною, тут все нормально, але питома потужність не сама найкраща. У моїй комплектації 1485. 15 трішечки одне дотягнули кінських сил, хотілося б десь 17, як для СТ-шки, але маємо те, що маємо. В принципі, вона рухається більш-менш нормально, нічого не можу сказати. Швидкість повороту шасі 34-48, оце, звісно, як для СТ-шки не самий найкращий показник. Це по типу як штурмова у нас машина, мабуть, своєрідна така розплата за це рандомне бронювання. Якщо подивитися по скритості, то ми можемо побачити, що в нас вона без навички маскування в екіпажу. У мене, наприклад, цього екіпажу немає цієї навички. Складає от 19,59 з камуфляжом, просто з урахуванням цього базового обсидіана камуфляжу. Ну і під час руху 15,43. Що стосується огляду, 443 метри, якраз хороший стандарт, я не використовую ніяке обладнання на огляд, це нормально, тому що тут, якщо порахувати, то в нас от навичка радіоперехоплення плюс 16 дає, навичка гострий зір плюс 10, навичка екстремальні умови плюс 8, навичка боєбратерство плюс 8, трофейна вентиляція плюс 13 і додатковий пайок плюс 16 метрів. До речі, от трофейна вентиляція на 13 метрів доволі так суттєво підтягує, тому що було 430 метрів, а так 443, також це впливає на цей фінальний результат. І в цілому, якщо підсумувати от по цій машині, то я можу сказати, що однозначно ця машина хорошим була подарунком. Її навіть дехто використовує в лінії фронту на ББшках, тому що рандомне оце от бронювання, хороший ДПМ. Знаю, що дехто пише, що в лінії фронту навіть викочують. Але, друзі, в цілому це також посередня машина. Мені вона сподобалася, правда, більше, ніж Торнваген. На моє здивування, я думав, що мені Торнваген сподобається більше, тому що там альфа хороша, тому що там, друзі, хороше бронепробиття, на близьких дистанціях дуже класно пробивається машина, але все ж таки оця динаміка, оця от, знаєте, вертлявість погана, оці всі справи дуже часто об'їжджали, не доїжджав до позиції. Ну, коротше кажучи, мені не сподобалася ця машина. Вона ні в якому разі, от за Торнваген уже кажу, не погана, але все ж таки трішечки нижче середнього.
От Обсидіан, якщо ви будете грати в топі, то він середнячок, сміливо можна назвати його середнячком, тому що він дуже часто буде відтанковувати і дуже часто ви будете вигідно розмінювати свої ХП за рахунок комбінування ББшок із голдою. Це суттєво, друзі, голди треба возити приблизно 50 на 50, і там уже дивіться, якщо, ну, якісь неброньовані цілі, зрозуміло, можна ББшками. Якщо броня є, або з самого початку бою краще заряджати от під калібри і грати на них, а потім тільки перемикатися на ББшки. Це тільки моя думка, але от щоб закликати вас донатити і купляти набір за 16 тисяч золота, звісно, воно того не варте. Звісно, там ще є от 3D стиль на Торнвагена, але, друзі, 16 тисяч золота за ці дві машини, це, на мою суб'єктивну думку, багатовато, тим паче, я так думаю, що Обсидіана багато хто забрав у якості нагороди. От такі от справи, друзі, по цьому набору. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. І до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.